Дякую. Прошу включити систему реєстрації. Зареєстровано 26 членів виконкому. Виконком повноважний. Вам роздано порядок денний засідання виконкому в кількості 4 питань. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу і в цілому, напевно, немає. За основу і в цілому. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше питання про фактичну мережу закладів освіти управління освіти Коломийської громади на 24-25 роки доповідає Марія Козловська. Будь ласка, пані Марія.
Добрий день, шановний пане голово, шановні члени виконкому, шановні присутні. До вашої уваги про рішення про фактичну мережу закладів освіти управління освіти Коломийської міської територіальної громади на 24-25 навчальний рік. Матеріали фактичної мережі вам роздано. Хочу вас перед початком, дозвольте, все-таки скажу слово, бо на минулому засіданні виконкому прозвучали якісь неправдиві факти, тому я змушена повідомити членам виконкому, що з січня минулого року усім педагогічним працівникам відновлено надбавку 20% за складність і напруженість роботи. Усім педагогічним працівникам у минулому році до Дня працівника освіти і в цьому році до Дня працівника освіти в цьому буде виплачено, в тому виплачено 25% до посадового окладу за престижність, це є щорічна винагорода за престижність педагогічної праці і працівникам шкіл, і працівникам садочків, без винятку.
Хочу вам ще повідомити, що в минулому році вперше, мабуть, що з історії освіти міста Коломиї, усім працівникам освіти було проведено медичний огляд. Більше мільйона гривень витрачено на цей медичний огляд, і в цьому році проведено тендери, проведено закупівлі, і медичний огляд уже закінчується. Декілька працівників ще його не пройшли, просто тому, що вони десь не встигли. Або в когось був він пройдений 15 вересня, то щоб не протерміновувати, щоб не проходити швидше як рік, то люди пішли його пройти 15 вересня. Хочу вам сказати, що ні в Коломийському районі, ні в Івано-Франківській області за медичний огляд мало хто проплачує. А тепер прошу повернутися до мережі. Вам вона роздана. Якщо є якісь питання, буду відповідати.
Чи є запитання у членів виконкому до? Якщо немає, прошу голосувати.
Ні, чекайте, почекайте.
Прошу голосувати.
Прошу вас зупинити. А що, побратимів немає? Прошу не голосувати. Прошу не голосувати.
За 19, утримались 1, не голосували 6. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу матері від імені малолітньої.
Дякую всім від всієї освіти міста Коломиї.
Наступне питання. Про надання дозволу матері від імені малолітньої дочки на підпис документів до вчинення правочину щодо
Дати слово.
Хто за те, щоб надати слово Надії Бордун, прошу голосувати. Голосуємо руками. За одноголосно, дякую. Будь ласка.
Ви знаєте, я не знала, що я буду сьогодні говорити, але я сьогодні прийшла не одна. Я сьогодні прийшла з Любомиром. І я вірю, що його дух тут. Сьогодні рівно 2 роки, як він пішов на свої останні бойові. Ви знаєте, якщо б сьогодні він був тут, і так стояла мати його побратима, він би обов'язково надав їй слово. Сьогодні ганьба вам і тобі. Боїтеся, бійтеся. Ви знаєте, я вам скажу так. Ви проголосували мережу, а ви хоч побачили, які там зміни? Чи ви тупо проголосували, бо вам сказали? Давайте повернемося. Отож, мережа за 2 дні істотно змінилась. В якому плані? У нас стало 3 групи 14 дітей, І 8 груп 15, і 8 груп 16 дітей. У нас пішли на зустріч Воскресінецькому садочку, додали одну групу. У нас пішли на зустріч другому садочку, додали другу групу. Один незмінний 18-й садок. А тепер давайте конкретно по ньому. Отже, червневий брифінг. Слова пана Станіславського, очільника нашої громади. Якщо на 1 вересня прийде в кожну групу по 15 дітей, ніхто ці групи не закриє. Є і є. Далі, тільки те, що я вам перерахувала. В кожній групі є 16, 16 і 15 дітей. То чому їм не можна, а тим 19 групам у тих садочках можна? І останнє. Вони знайшли собі, знаєте, таку відчіпку. Закон про пожежну безпеку. А ви знаєте, якого числа датований цей закон? 5 березня 2015 року. 16-го року за пожежну безпеку в садках відповідала оця пані. То що, вона 6 років не бачила, що немає відповідності до вимог? Чи що 3 роки вони робили? Але тут є ще один нюанс. Одні двері є не тільки у 18-му садку, де дозволяється до 50 дітей. Вони є ще в одному закладі дошкільному, де теж одні двері, але там понад 200. Так, Марія, треба самому йти провіряти. То скажіть мені, чому така вибірковість? Чому ви не вникли? Чому ви не вникли? Прошу, якщо має хтось сміливість, і в першу чергу буду вимагати це від тебе, Микола, побратима. Ви знаєте, я 2 роки не відкривала телеграм. Бо надто болючі там були слова. Вчора вночі, оскільки не спалося, я відновила, і я знайшла знимку, яку мені скинув Любомир. На ній він разом з Миколою, Лисичанськ, 22 рік. Я прошу мене не перебивати, я хочу вам просто зачитати те, що написала душа у ці хвилини. А знаєте, що є найважче, вдивляючись в цю світлину? Усвідомлення того, що ти розумієш, про що думає кожен з них. І що відчуває, проживаючи в пам'яті той кожен день, кожен день свого щасливого життя. Бо тільки тепер, як ніколи, цінуєш ту гранну межу між світлим до і темним після.
Хвилини видаються вічністю. Час немов би спливає в якусь примарну невизначеність. І думки, мов гранітні обрії, намертво зціплюють твою душу. Ось так, мовчки, кожен собі в очікуванні наближення бою. Це слова, які йшли від душі і серця. Мій прихід сьогодні – це є поклик мого серця і душі. Ціна однієї групи одного садку. Не те, що члени виконкому. Наберіться сміливості і скажіть оцьому панові своє бачення і своє розуміння. А вам, пан Станіславський, я скажу так. За народною ініціативою я розпочинаю, офіційно вам заявляю, збір підписів за відкликання вас з посади міського голови. І скажу одне. Навіть якщо ми не дійдемо кінця, повірте, це буде прецедент в історії України, бо вся Україна буде розмірковувати на тему, чому ж мати героя, який віддав своє життя за Україну, почала цей процес. І ще одне. Вчора теж маємо прецедент. Відбулась, верніше, співбесіда претендентів на посаду директора першої школи. Чомусь відбулось закрито в вузькому колі, де троє людей вирішували долю Стефаникової. Славетної історії з славетними традиціями. Як вирішили, поки що тихо. Ну, я ж так, до речі, хочу сказати, вчора в 18-му садочку була перевірка. І, до речі, двоє діток вчора були забрані. Дідусь живе біля торговиці недалеко від садочка. А чомусь повів 19-й. Так як однопартієць пана Станіславського теж забрав з третього садка, перевів 19, а діти плачуть. І вони кажуть, діти в жовтні повернуться. Ви знаєте, так ще робили в кагебійські часи. То невже мій син віддав своє життя за те, щоб ви сиділи мовчки і дивилися на мене? Послухайте свого сумління. Подивіться в очі мені і зробіть правильний вибір. А вам, пан Станіславський, скажу так. Час пішов. Ну, не буде цього року одна група. Буде на другий рік, бо йому ще недовго. І це кажу я не вам, не одна. Це каже вам вся громада.
Слава Україні!
Героям слава. Наступне питання. Про надання дозволу матері від імені малолітньої дочки та на підпис документів на вчинення правочинів щодо ДЗОВ «Полстар». Доповідає Олеся Грицько. Матеріал вам розданий. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на відчуження майна. Доповідає Олеся Грицько. Матеріал вам роздані. Чи є запитання? Про надання дозволу на відчуження майна. Немає. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне. Про утворення комісії з приймання передачі спільної власності територіальних громад, селищ, міст області в комунальну власність Коломийської громади нежитлового приміщення на бульварі Лесі Українки, 34 у місті Коломиї. Доповідає Олександр Яворський. Матеріали вам роздані. Утворення чи внесення змін? Склад комісії де є? Є? Є матеріали? Ну, в мене є. Є? Ну, склад комісії я зачитаю тоді. Андрусяк Микола, Яворський Олександр, Грицький Марія, Джоголик Галина, Максимюк Владислава, Мар'янчук Оксана і Щадей Оксана. Якщо немає запитань, прошу голосувати. За 25 не голосували, один, рішення прийнято. Хто бажає виступити у різному з членів виконкому? Хоче директор 18-го садочку виступити. Надамо слово. Хто за те, щоб надати слово директору ЗДО номер 18, прошу голосувати. Будь ласка, пане директор.
Доброго дня всім присутнім. Хочу задати запитання ініціаторам скорочення нашої групи. Ну, назвати мені причини закриття групи. Хто може дати відповідь з ініціаторів причини закриття у нас однієї групи?
У нас всі садочки підпорядкування управління освіти. Прошу контактувати з начальником управління освіти.
Прошу, Марія Васильівна.
І ви це мали в робочому порядку, ви, а не...
Я вияснила, але чомусь не дають слово і не озвучують.
Для закриття однієї із груп цього садочка були декілька підстав. Перше, моніторивши ситуацію у даному дошкільному навчальному закладі в минулому році, в середньому ходили у садочок 30-31 дитина, це згідно списків. На час відвідування тільки один заклад у місті Коломиї є такий, де дітей забирають і навіть не пообідавши. Приходиш 11 година, дітей вже частину забрали. Ну, можливо, так. Були інші випадки в ході моніторингу цього садочка. Були випадки підміни дітей. Нам надали списки, перші списки, коли збиралися для створення мережі попередньої, вони були половину складені з дітей, які були записані в інших садках, перебували за кордоном або мали реєстраційні картки в інші садки. Останні списки, хочу вам сказати, що з усіх дітей, там було двоє дітей, яким вже було видано реєстраційні картки у 19-й дошкільний навчальний заклад, а також було видано, а також були діти, які мають один рік, однорічних дітей у даний садочок. Хоча були такі пропозиції управління освіти, що створити таку групу пробну для однорічних дітей і спробувати. Але, на жаль, ні один садочок не виявив бажання брати однорічних дітей. А тут, згідно списку, в групі з 15 чоловік половина однорічних дітей. Ми прекрасно розуміємо, що однорічні діти у садочок не ходитимуть. Це зрозуміло для всіх. Неодноразово ми спілкувалися з батьками, які нам чітко казали, що вони перебувають за кордоном, але Але вони ще планують вернутися. Скажу вам, що третя група, мабуть, що має право бути у плановій мережі, але фактичній фактом дітей немає. Учора, коли були відвідини садочка з іншою метою, але я все-таки собі дозволила піти і порахувати дітей. Їх було двоє в молодшій групі, ну це зрозуміло, бо якщо там з 15 дітей однорічних половина, ви самі це розумієте, що їх там могло і не бути. Одна група була нормальна 11 дітей, і одна група була 8 дітей. Розумієте? Ось така була ситуація.
Дякую, дякую, Марія Васильівна. На цьому виконком закінчено.
Дякую.
Не на цьому.
Дякую, виконком закінчено.
Мережа.
Навіщо ви обманюєте?
Послухайте батьків, будь ласка. Хай Марія Василівна факти покаже. Дайте факти.
Ви питайте краще жінки, вона ходила голова ваша дитина.
Що ми маємо принижувати за якість освіту дітей? Майбутнього вашої громади України? Чого? Чого я не
Немає нікого сміливості сказати.
Вони ж наші рідні.